єРозмова на Сфера FM.
Вітаю в студії Дмитро Чередниченко. Сьогодні поговоримо про книги, але про книги непрості. Ну, ми з вами знаємо, що книги є невід'ємною частиною нашого життя впродовж багатьох, навіть століть, я би навіть так сказав. Але часи міняються, і наш час дуже такий зараз швидкий, і в нас, можливо, не завжди є той період, коли ми можемо погортати улюблену книгу, почитати щось нове для себе. І саме для того і створені аудіокниги. Особливою популярністю зараз користуються аудіокниги українською. Ну і у нас в гостях сьогодні непересічна людина. Це автор та керівник YouTube-проекту аудіокниги української студія «КАЛІДОР». Це Руслан Алексіюк. Доброго дня.
Мої вітання, пане Дмитро.
Руслане, я, знаючи вас, можу запевнити, що ви досить таки неординарна особистість, тому що, згадую Руслан Алексіюк, це тільки собі уявляєш, що це ведучий, що це шоумен, гумористичні якісь проекти і так далі. Дуже багато всього було. А от зараз ви в новій такій іпостасі, саме аудіокниги українською. Чому? Як виникла ця ідея?
Ну, знаєте, є така приказка: не було б щастя, то нещастя помогло. Це сталося в перші дні повномасштабного вторгнення, коли моя дружина і молодший син виїхали у Польщу, а у нас сімейна традиція. Кожного вечора я дитині читав казку, ну, книгу. На той момент ми читали Гаррі Поттера. І ось вони виїхали, малий, відповідно, плакав, і кожного вечора я намагався начитувати йому телефонічно. Але оскільки зв'язок був поганий, я брав просто, робив запис, начитував йому і скидав йому цей файл. Таким чином, за отих 2,5 місяці, поки вони були в Польщі, у мене накопичилося дві книги Гаррі Поттера в записах в моєму телефоні. І коли моя сім'я повернулася, я взяв і виклав їх в доступ. Ці книги, і у мене з'явились несподівано підписники. От так з'явився канал «Студія КАЛІДОР».
О, прикольно. Слухайте, а от крім Ютуба, можливо, ще у вас щось є, можливо, там якийсь телеграм-канал?
Ну, дивіться, направду у мене є ще телеграм-канал, він значно менший від YouTube-каналу, сторінка в Інстаграм, ну і добрі люди, я не знаю навіть хто, викладають на Толоку. Це такий обмінник загальноукраїнський, всі книги, які я озвучую, хтось бере, туди викладає. Тому знайти ці книги можна всюди.
Ну, прикольно. Дивіться, от які найбільш популярні книги серед слухачів? Ну, зрозуміло, що хтось любить там фантастику, хтось любить, ну, щось таке, можливо, романтичне, можливо, для жінок щось пишете цікаве.
Дивіться, дуже широкий спектр. Справа в тому, що я свій канал орієнтую виключно на пригодницьку літературу. У мене три напрямки основні представлені – це детективи, фантастика, містика, жахи. Це от ті напрямки, які близькі мені, ну, чисто емоційно. Але У мене є і Сомерсет Моем, серйозна література. Люди зараз шукають все. Жінки шукають любовні романи. Величезна кількість людей шукають мотиваційну літературу українською. І тому от в мене канал 26 квітня відзначив 3 роки. За цей час в нас в українському, в мережі YouTube, Telegram з'явилося біля 500 різних каналів за різними напрямками. Їх є величезна кількість.
Ми навіть і уявити собі не могли, що їх більше 500.
Їх більше як 5 сотень.
І все аудіокниги українські.
Все аудіокниги українською різного спрямування. Кажу, там корисні книги, це книги з бізнесу, золота колекція книг, там психологія, руда книгарня виключно спрямована на сучасних українських авторів. Канал «Характерник» озвучує класику. Ну, величезна кількість напрямків.
Ну, знаєте, це дуже добре, тому що, дивіться, от я починав наше інтерв'ю з того, що час змінився, час дуже швидкий, швидкоплинний, і реально немає часу почитати улюблену літературу, улюблену книжку, а коли ти щось робиш і просто в наушнику собі слухаєш аудіокнигу, це дуже класно.
Абсолютно. У мене величезна кількість слухачів, які пишуть там «вигулюю собаку, слухаю книгу», або «пораюсь на городі, в наушнику книга». Це не дозволяє отримувати якусь інформацію плюс емоцію, тому що я все-таки начитую художні книги, не відриваючись від основної роботи. Але єдине, від чого застерігаю, не слухайте аудіокниги за кермом.
<laughs> Відволікає, так?
Відволікає.
Слухайте, а можливо якісь курйози траплялися в моменті створення? Наприклад, можливо, якісь проблеми, з якими ви стикалися?
Ні, була величезна кількість дрібних таких непорозумінь. До прикладу, у мене, коли от я якраз, власне, записував Гаррі Поттера, у мене там майже в кожному, в другому розділі чути на другому плані виття сирени, тому що, ну, ви всі пам'ятаєте, перші дні повномасштабного ми йшли до підвалів, до сховищ.
Так.
Потім почали вже ховатися в коридорах, власне, де я і записував, на калідорі. І от там дуже чітко чути майже в кожному другому звуки сирени. І мені багато хто писав там: «Боже, слухаю і не розумію, це у мене сирена чи у вас сирена». Плюс є у мене собакен, який полюбляє гавкотіти. Але один особливий момент, коли я писав «Газонокосильника» Стівена Кінга, і у мене за вікном сусід почав косити траву. <laughs> Це був от просто накладний момент такий, який я навіть не став видаляти.
100% це навіть краще не придумаєш.
Абсолютно.
Слухайте, а на рахунок от авторських прав, чи є якісь там, можливо, звернення? Ну, хтось, можливо, там незадоволений, що ви там його книги там публікуєте?
Ну, дивіться, авторське право – це така величезна тема, для якої треба присвятити цілу передачу. Коротко, будь-яка книга, яка створена автором, вважається, належить йому. Але по суті своїй це не є так, тому що автори, якщо він написав книгу, він передає її видавництво, і всі права на книги належать видавництву.
Тому, власне, у мене і видалені велике, до прикладу, всього Гаррі Поттера мені довелося видалити. Агенція видавництва А-ба-ба-га-ла-мага звернулися за авторським правом, я змушений був видалити Гаррі Поттера, Мандрівний замок Гаула, видавництво Старого Лева так само звернулося, я видалив. А всі інші книги з авторським правом можна працювати яким чином? Або ти начитуєш книгу з дозволу, так як у мене є деякі дозволи від видавництва, або ти начитуєш книгу з власним перекладом. Тому що власний переклад художнього твору є окремим художнім твором.
Угу.
Якщо у мене мій переклад, я його озвучу. Я розумію, що юридично це теж не зовсім правильно, тому що мені треба було отримати дозвіл на цей переклад. Але я намагаюся озвучувати ті книги, які в Україні іще не перекладені, і тому немає кому висувати мені претензії.
О, це прикольно. Тим більше, що ви самі перекладаєте. Ви самі перекладаєте, що вам, можливо, хтось допомагає?
Дивіться, у мене передусім донька, вільне володіння англійською, і плюс, дякувати Господу Богу, Отцю Вседержителю і айтішникам, існує величезна <laughs> кількість перекладачів, тому що самому перекладати книгу, от, до прикладу, у мене остання була «Подвійна зірка» Роберта Гайнлайна, понад 300 сторінок, я би її півроку перекладав. А завдяки там перекладачу DeepL, він перекладає основу, я тільки усуваю якісь певні негаразди, незрозумілості для українського читача, а донька потім тільки перечитує і звіряється. Все. Тобто в мене книга на майже 400 сторінок зайняло переклад 1,5 місяці.
Слухайте, таке питання. А ви самі працюєте на каналі? Тобто ви робите все сам, чи у вас є якісь, можливо, підлеглі, хтось допомагає?
Ні, ну дивіться, дуже б хотілося мати підлеглих, все життя мріяв бути керівником, але наразі зараз на каналі працюю я сам, і у нас така своєрідна кооперація. Є багато авторів, які самостійно записують свої твори і надсилають мені аудіофайл, я його тільки викладаю. Є люди, які прагнуть спробувати себе в якості читця. Вони начитують чийсь твір і надсилають мені. А є люди, які от створюють паралельно аудіоканали, вони розуміють, що у них там, от у мене 77,5 тисяч підписників, а людина тільки створила, в неї 200 підписників. І вона надсилає мені твір, до прикладу, там перший розділ з якогось роману. Я його в себе розміщаю на каналі і даю посилання на його канал.
Угу.
Таким чином він набирає підписників, в мене більше люди дізнаються про інші канали. Тобто кооперація.
Зрозуміло. Так, а от давайте поговоримо про українських саме авторів, тому що переклад це зрозуміло, а от чи є в нас якийсь пласт авторів, які зараз, ну, можливо, так зростають, а можливо, таких популярних?
Цього року на 3 роки каналу я зробив невеликий рейтинг. У мене ми вручили таких своєрідних 3 значить, гарних призи від Калідора, відзнаки. Тарас Мельник, автор, який воює. Він зараз є дроноводом, він воює, і він же пише, він набрав 210 тисяч переглядів, понад мільйон годин прослуховування у мене на каналі. Він пише містичні детективи. Далі друге місце обійняла, здається, Анна Колесова і Леонід Данільчик, чи от я забув. Грубо кажучи, є українські автори, є чудові українські автори. Віталій Доленко, Леонід Данільчик, Анна Колесова. У українських авторів величезне прагнення давати свої, вони без питань дають свої книги на озвучення, якщо тільки перед цим ці книги не були продані видавництву. Наприклад, Леонід Данільчик, віддаючи свою книгу, зауважив відразу, що аудіоверсію я вам не дозволяю робити, вона лишається, тобто я сам буду обирати кому.
Угу.
Але в українських авторів є велика проблема. Можна стати відомим в Україні, але або стати відомим у світі. Це два напрямки. Серед 200 оповідань, книг, новел, які у мене розміщені українських авторів, половина – це книги про сучасність, про наслідки війни. Ніхто в Англії, в Франції не буде читати про муки українця, який там втратив будинок чи щось. Це виключно орієнтовано на наших людей. І це наші люди слухають і розділяють цей біль. А от, до прикладу, Макс Кідрук, він пише загальну фантастику, яка з радістю заходить в Польщі, в Франції, в Англії і так далі. Тобто українські автори діляться на два сегмента. Автори українські для українців і автори, які презентують Україну як от літературний напрям у світі.
Добре, от ви як читець, зрозуміло, а от як слухач, от якби ви слухали аудіокниги, ваш улюблений жанр?
<clears throat> Мій улюблений жанр останнім часом став детектив. Хоча я подивований, це за останній рік змінилося все. Детективи. Детективи, причому золота доба, починаючи з нуару від Корнела Вулріча з 1925-26 року і до 80-х, до Джеймса Балларда.
Ого.
Так, от ця от доба, і це саме британський, французький, німецький, англійський, ну, британський я вже сказав, і американський детективи.
Слухайте, не бувало такого, що от ви викладаєте свої аудіокниги і потім бачите чи чуєте, власне, себе на якихось інших каналах, які, наприклад...
Таке є, це називається аудіопіратство, і я в таких випадках просто пишу людям, що, будь ласка, залиште посилання, що Версія взята на каналі Калідор. Ну, людина може вкрасти одну, дві книги, три книги, але не всі. От в мене зараз 1504 твори викладено на каналі.
Це багато.
Так, це приблизно по два, по три твори на день, якщо так брати.
Це за 3 роки, так? Фактично ви...
За 3 роки роботи.
Ого. Дивіться, ну, чому я так сказав, тому що дуже поширене таке піратство, і коли автори щось роблять, і потім просто, ну, люди просто це скачують, викладають і видають це за своє. Ну, з таким треба боротися.
Ну, вони ні, не, дивіться, біда в чому? У нас, на превеликий жаль, українського слухача і україномовного, тим паче, слухача не так багато. Для того, щоб заповнити цю величезну нішу, яка була закидана російськомовним та іншомовним, треба дуже багато всього. І тому нічого страшного, якщо беруть мої твори, перекидають. Я просто прошу, лишіть посилання, тому що людина у вас 2-3 твори послухає і все. А у мене 1500. Ну, я сподіваюся, до наступного року дожену до 2000. Ну, і окрім того, я в себе на каналі постійно рекламую, пропагую інших колег, тому що я сам не можу всього озвучити. До прикладу, це фізично неможливо.
Угу. Ну, давайте поговоримо про ваші плани на майбутнє. Можливо, щось про розвиток вашого каналу.
Власне, <clears throat> цьогоріч, от коли ви зробили, так, порадилися з дружиною, з донькою, зробили ось цей рейтинг авторів. О, Боже, я забув сказати про свого найпліднішого перекладача Олександра Ласкавцев, є такий чоловік. Він взявся перекладати твір, який ніколи в житті не перекладався українською мовою. Це Андре Нортон, цикл «Королева сонця». Він переклав перший... От дивіться, маленька історія, якщо дозволите.
Так.
Він переклав першу книгу із циклу «Королева сонця», скинув мені. Я її начитав, озвучив. І тут зв'язується зі мною чоловік, каже, я захоплювався Андре Нортон, я зареєстрував видавництво, я викупив права на озвучення Андре Нортон і на видавництво в Україні. Тобто от в червні буде виходити друком перша книга. Він каже, це дякуючи вашому каналу. І я, каже, викупив права на всі 8 книг, і ми будемо так робити. Паперовий варіант видаю я, аудіоверсію робите ви. Тобто, от, власне, мої плани – це передусім співпрацювати з видавництвами. Якщо вони роблять поліграфію, я би робив аудіоверсію. І другий мій план, такий доволі амбітний, я хочу зробити в себе на каналі конкурс і видати як аудіоверсію, так і друковану версію там історії з Калідору, детективні історії з Калідору, фантастичні історії з Калідору, містичні українських авторів. От.
І це прекрасно, це чудово. Руслане, скажіть, будь ласка, А давайте побажайте щось нашим слухачам, от під завершення. Ви краще знаєте, що побажати, ви як людина, яка зараз створює певний продукт. Тому що зрозуміло, що ви начитуєте, можливо, хтось каже, о, а то ж там не він написав книжку, але уявіть собі, яка робота пророблена людиною, однією людиною, який там і перекладає, і викладає це все сам в доступ, і майже, скільки ви казали, 1504 книги.
1504.
Ну це серйозно, друзі.
Ну, це плюс 500, які видалені, всі твори Гаррі Поттера, то в мене там більше 2000. В мене просто всі книги Гаррі Поттера, книга «Мандрівний замок Гаула». Все, що в мене видалене, по суті, це ж була зроблена робота, на це був витрачений час.
Це колосальна робота.
Я скажу таке, читати треба, але читати мало. Треба ще й усвідомлювати те, що ви читаєте. Коли кажуть, що читець просто озвучує, неправда. Доволі часто написані слова не так сприймаються людиною, як слова промовлені з певною інтонацією. Тому читайте, якщо маєте змогу і час, слухайте, якщо часу мало. Але не просто сприймайте, а усвідомлюйте і переосмислюйте інформацію, і тоді ви будете змінюватись, а змінюючи себе, ми будемо змінювати цей світ. Української має бути більше.
І краще просто не скажеш.
І краще.
<laughs> Друзі, з нами сьогодні в ефірі був автор і керівник проекту «Студія КАЛІДОР». Це ютуб-канал. Маєте можливість, підписуйтесь, будь ласка. З нами керівник цього проекту, прекрасного Руслан Алексіюк. Дякуємо вам, Руслане, що сьогодні були з нами.
Дякую вам за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! З вами був Дмитро Чередниченко. Почуємось.
єРозмова на Сфера FM.